Сьогодні поговоримо про слов'ян, наших давніх предків. Слов'яни – прямі предки українців, тому нам варто знати про їхнє походження. До кінця XVIII століття в науці походження слов'ян було загадкою. Висувались теорії навіть азійського походження слов'ян, нібито слов'яни прийшли з Азії разом з тюрками. Ця теорія не витримала критики з точки зору антропології і лінгвістики. У Нестора Літописця слов'яни сіли по Дунаю, і це дало поштовх дунайській теорії походження слов'ян. Але археологія не знаходить давніх слов'янських поселень на Дунаю. На Дунаю раніше жили даки і фракійці. Сучасна теорія говорить про те, що прабатьківщина слов'ян швидше всього знаходилась між річками Вісла і Дніпро. За географічним принципом слов'ян поділяють на три великі гілки – східні, західні і південні. До східних слов'ян ще недавно було прийнято відносити українців, білорусів і наших недругів росіян. Сучасні лінгвістичні, генетичні дослідження говорять, що росіяни – це нащадки фіно-угрів, а ніяких не слов'ян. А українці і білоруси, в свою чергу, таки два східнослов'янські народи. До західних слов'ян належать чехи, поляки, словаки. Найчисельнішою є південна гілка слов'ян. Туди відносяться хорвати, серби, боснійці, словени, болгари, македонці. Виходять слов'яни на історичну арену відносно пізно, лише у V столітті нашої ери. Спочатку слов'ян спершу називали венедами, потім венедів розділяють на антів і склавинів. Антів прийнято вважати східними слов'янами, склавинів прийнято вважати предками південних і західних слов'ян. Анти і склавини згадуються у візантійських джерелах. Візантійський імператор Маврикій Стратег наступне писав про склавинів та антів. Племена склавинів та антів схожі за своїм способом життя, традиціями та прагненням свободи. Їх ніяким чином не можна схилити до рабства чи до покори. Вони витривалі, легко терплять спеку, дощ, холод і голод. До гостей чужоземців вони ставляться ласкаво і приязно. Тобто, мабуть, українська гостинність, вона бере свої корені у давніх слов'янах. У них багато різної скотини і земних плодів, що лежать купами. Особливо багато у них проса і пшениці.
Візантійський історик Прокопій Кесарійський наступне пише про слов'ян, антів і склавинів. Племена склавинів і антів, в них є, він пише, демократія. Племенами антів і склавинів править не одна людина. Вони здавна живуть у демократії, тому щастя і нещастя у їхньому житті вони спільно переносять. Далі він пише, що Богом Творцем у слов'ян є Бог блискавок, і Бог блискавки в них є володарем світу. Вони приносять у жертву богам биків та інших тварин і проводять священні обряди. Вони шанують річок, скажімо, річкових духів, вони шанують русалок та лісових духів, різних духів природи. Вони обожествляють духів природи. Але живуть вони бідно, за Прокопієм Кесарійським, вони живуть у бідних халупах, дослівно, далеко один від одного, і часто переходять з місця на місце. В них, як він пише, однакова мова або схожа мова. Вони високі на зріст, дуже сильні, колір шкіри і волосся білий, тобто давні слов'яни були в основному блондинами за візантійськими джерелами. Головним заняттям давніх слов'ян було землеробство. Була у давніх слов'ян розвинена металургія. Залізо часто знаходили на болоті у вигляді болотної руди. З нею спочатку й виплавляли метал у спеціальних печах-горнах. Готові шматки заліза називалися крицею. Коваль тримав розжарену крицю і кліщами тримав і кував таким чином молотом залізо. Вони робили з заліза шоломи, вістря для стріл, серпи, коси і так далі. Ковалі у наших предків були дуже шанованими людьми, оповиті певним ореолом містичності. Коваль у давніх слов'ян не просто ремісник, це наче алхімік, що володіє особливими знаннями. Щодо слов'янського озброєння, то до виникнення перших слов'янських держав вони не використовували мечі, а використовували сокири, списи, щити. Головною наступальною зброєю у слов'ян були спис і сокира, а меч вони вже потім запозичать у германців. Розселення слов'ян на території України, воно дало початок в майбутньому формуванню української нації.